Так, так, так. Інформація погнала, чик-чик-чик. Ще одна з причин, чому розпадаються сім'ї і пари. Знаєте, батьки, сім'я. Не повірите? Мама. Тато в основному ні, в основному мама. Сестра, брат таке. А мами то капець. Мами рушать сім'ї своїх дівчат, синів і дочок. Ви зараз офігієте, правда? Реальна це причина. Розказую чому. Я ж все обґрунтовую. Не придумую, саме подивіться. В Совєтському Союзі і в старших людей є таке розуміння, що вони народили дітей, і ви вже їм должні. І при першому скандалі, десь ви тільки так похочете ворухнутися, вас батьки на місце поставлять. Та ти говно мале! Та як ти смієш? Да я тебе ростила, я тебе вдягала, я тобі говно витирала. Ви маєте сказати цим батькам, знаєте що? Да пошов ти! Та-та-та-та-та-та. І заблокувати, і більш не спілкуватися, поки ви не схолоните, і батько чи мати не осознає, що вони зробили. Жив чоловік, жила жінка. Вони полюбилися, появилися ви. Ви на цей мір не просилися. Вони самі вас привели в цей мір. Ми в отвєті, кого приручили. Якщо ви купили рибок, поставили їх в хаті і поїхали на отдих на тиждень, і приїхали, рибки померли, відповідальність рибки винуваті. Бо вони вмерли, да? <laughs> Ви винуваті, бо ви їх приручили. Батьки привезли вас сюди в цей мір. І вони в отвєті за вас. Но ви за них ні. І оця фігня, що говорить, ви повинні там кружку води подати, там догледіти. Ні. Ні, взагалі. Це по вашому бажанню. Поняли, да? Це маніпуляція від батьків, коли він говорить, що ти мені должен, тебе глядів, це маніпуляція. Мама і тато не мають права маніпулювати. Це жорстока маніпуляція, яка вас вгонить чувство вини, чувство жертви. І ви потім дзвоните, треба подзвонити, бо обідеться. Треба поїхати, бо обідеться. Нельзя так. Це перше, зрозуміли? Це маніпуляція. Батьки не мають права виказувати своїм дітям цього. Тому що, дивіться, коли ви купили <coughs> автомобіль, ви заправляєте резину, масло, акумулятора, ремонтуєте, і це входить в нормальні речі. Це нормальні речі. Коли тато і мама привели дитину в цей мір, вони зобов'язані. Їхня задача дати потомство. В жінки создана матка, в чоловіка пісюн, для того вони создані іменно для цього, щоб зробити дитину. От вони її зробили, вони зобов'язані її доглядати, вдягати, мити, прибирати, вчити в школу. Це вони зобов'язані робити з любов'ю, це їхній обов'язок, вони його привели сюди, вони в отвєті за вас.
І вони вас люблять, люблять, приймають і поважають, бо ви їхні діти, яким ви не були. Но вас, вам любити батьків, поважати їх не надо. Це не ваш обов'язок. Чули таку штуку? Передати по роду. Передається від мами до доці, від доці туди, не назад, а передається. Щоб мамою і татом стати, треба заслужити. А ви, як діти, ви вже люблячі, хороші, погані, але їхні діти. А мамою і татом треба заслужити. Щоб ви їх називали мамою і татом. І не їхали до них. Треба їхати, бо вона з'їсть мене, бо треба буряки вибирати, бо ой, візьму трубку, перехрестила, ой, і слухає. Ні. Це не батьки, це чужі вам люди. Заблокуйте і не їздіть, хай собі самі свої проблеми рішають. Це їхні проблеми, не ваші. Вони прожили все життя і повинні були працювати над цим, щоб не бути самі в старості. Не зуміли, їхні проблеми не ваші. У вас є свої діти. Працюйте своїми дітьми, щоб ви в старості не були самі. А як це працюється? Ви повинні заслужити своїх дітей бути справді мамою. Це не означає, що ви родили дитину і вже зразу стали апріорі мама. Чи тато? Ні. Ви заслуговуєте своїх дітей повагу до себе. І до вас будуть приїжджати, ой, поїду до мами, вже заскучала, там, чи поїду до тата, хочу посоветуватися, з мене тато дуже мудрий, і я хочу до нього поїхати посоветуватись. Ой, поїду до мами, їдемо до мами, мама такі класні блінчики пече, такі з любов'ю, що просто капець. Ви розумієте, для чого вас мають діти приїжджати? Бо це мама, бо це тато. А не просто назвалися мамою тато, яка маніпулює, і ви туди їдете через силу, переступаєте, ще чоловіка туди тягнете, чи наоборот, дітей туди валите, вами маніпулюють, ви переступаєте через себе, їдете, вам неудобно, терпите це все діло. Зачем? Попрощайтеся. Не можна ставити на місце їх батьків. Заблокували на телефоні і все. Ви не зобов'язані цього робити. І ваші діти також. Якщо ваші батьки влізуть в вашу сім'ю, ви їх повинні вигонити з сім'ї і в хату навіть не пускати. Блокувати взагалі, тому що мами влазять в сім'ї і розвалюють. І якщо мама влізла в жінки, тьоща, то вона розвалить сім'ю сто процентів. І зять нічого не зробить. Якщо він насварить жінку, насварить тьощу, то жінка тихенько в рюкзачку занесе її. Мам, кажи, що там, його вже нема. Ви поняли? І так само чоловік. Це кожен має поставити на місце в сім'ї. Чоловік свою матір на місце, а жінка свою матір на місце. І ніяких друзів і подружок в хату нікого не пускається. Пішли всі нахрен звідси.
Отак воно має бути. Мама і тато повинні допомагати вашій сім'ї. Да, може чоловік не такий, да, ну це ваш опит. Ви туди маєте, він вам допомогти має туди йти. А не засуджувати, осуджувати, маніпулювати. Як вони вміють це робити. Ой, бо спасай, я вмираю. Ти вмирай собі. Твої проблеми. Мене, мене он того, я хочу поспати собі, спіть собі і не слухайте. Ви прикиньте, що стільки років людина, вона умудряється маніпулювати і управляти вами, вашою сім'єю. Це нормально? Ви думаєте, де ж кріт заритий? А там і заритий. Батьки повинні поважати своїх дітей. Якщо вони їх не поважають, до одного місця. Діти повинні поважати своїх батьків теж. Тільки це все має бути з розумінням від душі, від любві, а не від зобов'язань, предательства і обманів. Збираються ці гості разом, одне одному хі-хі-хі-хі-хі, ці улибочки давлять, маски вдягають, а одне на одного повбивати могли би. Зачем ви це робите? Зачем ви туди їдете? Не хочете, не їдьте. Так, мам, я не хочу їхати, та, ти не поїду, не хочу. Ви там сваритесь, наприклад, там, я не хочу цього чути. Ви там брешете, я живу в іншому мірі, не хочу. Все. Не ведіться на маніпуляції. Це гидко, коли батьки управ... уніжають дітей чувством вини, тримають їх біля себе і кажуть їм, що ти маєш приїхати, бо я тебе ростила. Я тебе не просив. Треба було не ростити, треба було мене задушити, не робити мене взагалі. А привели в цей мір, дайте, будь ласка, гідне виховання, житло, їжу. Рибки, вони безпомощні в акваріумі. І якщо ви їх не покормите, не почистите фільтр, вони помруть. І їхні смерті будуть на вас. Тому ця інформація і для батьків, і для дітей. Приймайте і понімайте. Щоб бути другом, треба заслужити. Щоб бути коханим, треба заслужити. Щоб бути батьками, треба заслужити. Не через маніпуляції і схеми обмани. Чого ваші батьки остаються самі? Тому що вони насправді, коли були ви маленькі, вони предавали себе. Хотіли купити собі машину, а купляли вам мотоцикли. Вони предали себе. А якщо вони предали себе раді вас, то ви зобов'язані предати їх і навчити їх. І батьки не повинні на це обіжатися. Бо зрозуміють, да, я була не права. Я переступала через себе, того мене діти предали. Тому що закон, як говорить, якщо ми предаємо себе раді того чоловіка, то чоловік предасть мене. Тому не предавайте себе.